Під час Другої світової війни українські священники неодноразово ставали на захист євреїв, ризикуючи власним життям. За допомогу переслідувальним карали смертю, але навіть у таких умовах знаходились ті, хто не мовчав. Одним із найвідоміших був митрополит Української грецько-католицької церкви Андрій Шептицький. У роки нацистської окупації він організовував прихисток для євреїв у греко-католицьких монастирях. Разом із братом, архімандритом Климентієм Шептицьким, вони врятували близько двох сотень людей. Більшість із них були діти, яких переховували у монастирях під виглядом послушників. Монахи видавали їм нові документи з українськими іменами, навчали молитв, щоб не викликати підозр. Серед врятованих був рабин Давид Кагане, майбутній головний рабин військово-повітряних сил Ізраїлю. Після війни він свідчив, що без допомоги Шептицький не вижив би жодних із тих дітей. Андрій Шептицький не приховував свої позиції. У тисяча дев'ятсот сорок другому році він написав лист Гітлеру, в якому засудив переслідування євреїв і масові розстріли. Це був рідкісний випадок відкритого протесту від церковного діяча того часу. Климентій Шептицький, який очолював Унівський монастир, особливо опікувався врятованими дітьми. Після війни радянська влада заарештувала його. Він помер у таборі в тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році. Пізніше Климентій отримав звання праведника народів світу, а його брат Андрій – ні. Хоча Ізраїль визнав, що його діяльність врятувала сотні життів. Ще один український священник – це отець Омелян Ковч, парох із міста Перемишляни на Львівщині. Коли почалися переслідування євреїв, він хрестив їх і видавав фальшиві свідоцтва про хрещення, щоб порятувати від депортацій та розстрілів. Він відкрито допомагав людям, не приховуючи цього. За доносом його заарештували у тисяча дев'ятсот сорок третьому році і відправили до концтабору Майданек у Польщі. У таборі він продовжував виконувати свій обов'язок священника, служив літургії, сповідав і підтримував інших в'язнів. У листах до родини він писав, що не хоче звільнення, бо повинен залишатися з людьми, які потребують духовної підтримки. Омелян Ковч загинув у концтаборі у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році. І у дві тисячі першому році католицька церква проголосила його блаженним, а в Україні його називають покровителем священників. У Києві прикладом героїзму став православний священник Олексій Глаголєв. Разом із дружиною Тетяною та дітьми він врятував єврейські родини під час окупації. Вони переховували людей у Покровській церкві на Подолі, а також у власному домі. Тетяна Глаголєва, працюючи паспортисткою, виготовляла для них підроблені документи. Завдяки цьому десятки євреїв змогли уникнути арешту та розстрілів. У квітні тисяча дев'ятсот сорок другому році, коли нацисти наказали всім київським священникам провести молебень на честь дня народження Гітлера, Олексій Глаголєв єдиний відмовився. Він не боявся відкрито виступати проти окупаційної влади. Після визволення Києва він допомагав жертвам сталінських репресій. Уся родина Глаголєвих, батько, мати та діти отримала звання праведників народів світу. Ці священники не мали зброї, але їхня сила була в рішенні рятувати. Андрій та Климентій Шептицькі, Омелян Ковч та Олексій Глаголєв діяли незалежно один від одного у різних містах, але їх об'єднувало одне – готовність ризикувати життя заради життя інших.